Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні такий у нас простий, бісквітний пляцок. Розріжемо і подивимося, який він у розрізі. Полуницями для, для домашнього чаювання. Ось такий пляцок, я поділюся з вами рецептом. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо бісквіт на п'ять яєць. Білки сюди даємо, відділяємо жовтки від білків. А ці щіпку солі і збиваємо. Коли зробиться така піна, даємо вже трошки ванільного цукру і будемо додавати вісім ложок цукру. Раз, два. Поступово. Коли білки вже роблять отакий слід, будемо додавати по одному жовткове. І тепер будемо давати муку. Якщо яйці у вас більше, муку даємо великими ложками. Вісім ложок муки буду давати. Раз, два, три. І до цієї муки додамо чайну ложку розпушувача. І розмішаємо. Зменшуємо на менше і додаємо сюди муку. Тут я підготувала собі бляшку. Це відкрив... відключаємо. Беру собі лопатку. Це зачищуємо. І де ще, може, десь трошки мука не. Так. Такий самий аналогічно будемо робити і другий корж.
Ось так. І будемо випікати при сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ось такі вийшли у нас бисквіти. Оце вже то, то тут я обрізаю. Ставимо їх, аби вони відстоялися до завтра. Дивіться, який він ніжний. О, отак. Такі у нас два бисквіти будуть. Най вони, то навіть можу змити і другим боком отако поставити. Отак. Най у них собі відстоюються до завтра. Наші коржі вже відстоялися. І ми знімемо пергамент геть, пергаментний папір з нього. Ось такі. Я ось назбирала полуниці нашої першої. І будемо робити такий е, пляцок. Полуницю я зараз помию файно, наріжу на кусочки і будемо готувати крем. На кусочки поріжемо, які би було і чути трошки. Ось так поскладаємо, обріжемо хвостики і поскладаємо. Меншу можна два, можна три, на три, а може просто таку більшу на чотири і більше. Всі так поріжу. Так, у мене десь тут є пів літра сметани. Я її вилію сюди. Зараз будемо за... Можна вершки. Можна вершки, а я дам сметану домашню.
Добавлю сюди дві, три лишки, три, певне, добавлю, бо я не дуже хочу такого, аби було, бо то солодкий бисквіт. Три лишки, певне, дам, бо то ягоди трошки квасні. Я в ягоди більше не буду давати цукру. Три лишки дам цукру. І добавлю ще ванільного цукру. Десь чайну лижечку. І будемо збивати. Треба збивати стільки, щоб не перебити, аби не було масла. Ось, до густоти вже. Спочатку на малих оборотах у нас вже збилося. А як вже почнуть ці такі е, робити борозди, то тоді вже готово. Аби не перебити. Бо зробиться масло. Один банан, і я його теж поріжу до, до цього, до ягід. Отакими кусочками дрібними. Додаємо ягоди, що я порізала. О, у ягоди я не давала нічого е, цукру. І даю один цей банан. Банан можна скропити е, лимонним соком. Я отак трошки його покроплю, аби він не почорнів. Отак. Мішаємо легенько. Можеш просто викласти е, масу так, а, і кинути зверху. Тепер всю масу викладаємо на бисквіт. Я його не пропитувала, ви можете пропитати. Я його не пропитувала. <clears throat> Бо я думаю, що сметана, та й вона пропитає бисквіт. Ви можете бисквіт розрізати на два, на три, можу робити, то той робити дві прослойки. А я собі таку хотіла нині. О, отако. І зверху кладу цей бисквіт і даю йому трохи пропитати, постояти. Зверху можна змастити так само сметану. Я чуть-чуть, бо я забула лишити. І отако я посиплю оце посипку. Можна просто пудру. Я маю таку посипку та й посиплю. Усе для себе. Посиплемо пудрою.
Ось такий вийшов у нас пляцок. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, цінуйте українське, смакуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Це для домашнього такого чаювання. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він у розрізі. Він ще свіжий, він ще не пропитався добре, але все одно я його ріжу, бо мої вже хочуть, хочуть їсти, не дають. Ось такий виходить. Ось такий він у розрізі. Такий чудовий, простий, смачненький пляцок. Якраз у сезон. Можна готувати з різними ягодами. І буде, і буде смачно. Так що рекомендую готувати. Дуже бисквіт такий ніжний, смачний.